Раніше були такі установи, як психолого-медико-педагогічні консультації, які були по всій країні. Вони займалися саме вивченням і діагностикою дітей, які мали різні порушення у розвитку. У дві тисячі сімнадцятому році було проведена ліквідація цих установ, і на зміну цим установам прийшли інклюзивно-ресурсні центри. Чому? Тому що у психолого-медико-педагогічних консультацій велика роль приділялася медичному фактору, да, і медичному аспекту. А вже в інклюзивно-ресурсному центру велика роль приділяється індивідуальним можливостям та особливостям дитини. Це більше розширило можливості дітей. Це індивідуальний підхід до кожної дитини, тому що в умовах центру складається індивідуальна програма розвитку, даються рекомендації. І я думаю, що це тільки на краще для дитини, тому що кожна дитина, як і людина, це індивідуальність. І саме головне – відкрити сильні сторони дитини і адаптувати її в соціумі, щоб дитина абсолютно була достойним громадянином України. У нас в штаті є корекційні педагоги, це фахівці-консультанти інклюзивно-ресурсного центру, але кожен спеціаліст має відповідне спрямування. Тобто практичні психологи, вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи, олігофренопедагоги, сурдопедагоги, тифлопедагоги. Ну, наразі у нас сурдо- і тифлопедагогів немає, тому що це взагалі брак кадрів існує для того, щоб вивчити детально дитину, але ми залучаємо інших фахівців, наприклад, із спеціальних шкіл. Якщо цього немає, то спеціалісти, які тут працюють, абсолютно орієнтуються в усіх питаннях, тому що багато займаються самоосвітою, вивчається все.
Інклюзивна освіта – це освіта, яка забезпечує входження дитини в соціум і, зокрема, й в освітній соціум. Коли дитині забезпечуються можливості здобуття освіти, відповідно до її можливостей індивідуальних, до фізичних, соматичних, психологічних, когнітивних можливостей. І на сьогоднішній день є інклюзивна освіта навіть в позашкіллі, тому такий супровід є загальним. Тобто дитина отримує послуги не лише в закладі освіти безпосередньому, в загальному закладі, закладі загальної освіти, а й в закладі позашкільної освіти. Приміром, музичні школи беруть активно в цьому участь. Сподіваюся, що ця послуга буде розширюватися і надалі по закладах освіти. Спершу ми здійснюємо, проводимо діагностику, це здійснення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини і надаємо рекомендації для закладів освіти, в який потім заклад освіти, в який дитина піде навчатися. Це і дошкільний навчальний заклад, І школа, і може бути заклади профтехосвіти. І далі ми супроводжуємо дитину в, вже в освітньому закладі під час навчання. Тобто перша складова – це універсальний дизайн, як і приміщення, так і програми. І друга складова – корекційно, корекційно-розвиткова складова, коли програма, освітня програма е, пишеться під конкретну дитину, під її особливості. І що саме головне в українському досвіді інклюзивної освіти – це гнучкість цієї програми. Кожних три місяці вона переглядається. Якщо дитина встигає і справляється зі смарт-цілями, ми їх підвищуємо. Якщо дитина не встигає опановувати, ми розбираємо, шукаємо причину чому. І тому або ми смарт-ціль розбиваємо ще на менші, на дрібніші цілі, або ж у випадку конкретних, конкретної дитини ми можемо навіть ставити цілі з відкатом назад. Найголовніше – це індивідуальний підхід і усвідомлення не лише індивідуальних особливостей дитини, а й всього, що відбувається навколо дитини.
Дуже часто звертаються, чим відрізняються діти з особливими освітніми потребами і просто з особливими потребами. Да? Особливі потреби – це стан фізичного розвитку. Наприклад, дитина з інвалідністю і потребує там якогось спеціального там призначення чи пристосування і все таке інше. А з особливими освітніми потребами це саме діти, які потребують розроблення індивідуальної програми розвитку. До нас можуть звернутися всі батьки і всі діти. Інколи у батьків є такі підозри, що, наприклад, дитина погано говорить на свій вік, да? Або дитина погано навчається, або не справляється з якоюсь своїми там емоціями, да? Або є якісь проблеми в поведінці. Тому ми абсолютно відкриті до співпраці. У нас в установі працюють фахівці, які мають спрямування профільне. Це вчителі-логопеди, практичні психологи і вчителі-дефектологи. У дві тисячі двадцять другому році була внесена зміна до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот сорок п'ять, де саме були внесені зміни, як працювати фахівцям інклюзивного ресурсного центру в період воєнного стану. Значить, це стосується в першу чергу внутрішньо переміщених осіб, коли, наприклад, до нас звертаються батьки з дітьми, і в них, наприклад, десь там вони були, там, можливо, проходили комплексну оцінку, є можливість, ми можемо знайти їм в електронній базі, тому що часто буває, що приїжджають, ми самі це розуміємо, взагалі без документів, і нема там ніяких, так сказати, паперових підтверджень і все таке інше, то ми можемо із бази ІСО І Р Ц витягти цей документ. Якщо його немає, то в нас така спрощена система, тобто ми в першу чергу їх приймаємо. Раніше у нашому статуті і в положенні було прописано, що комплексна оцінка проводиться десять робочих днів. Які були внесені зміни? Для внутрішньо переміщених це п'ять робочих днів комплексна оцінка. І з моменту звернення до нас за тиждень ми дивимося подача заяви.
Ми виходимо з того, що існує гідність людини.
І Конституцією України передбачені рівні права усіх. А от щодо ставлення батьків, то ключовим питанням є прийняття батьками стану здоров'я дитини. І дуже багато ми маємо втрат в сензитивних періодах саме тому, що батьки пізно починають усвідомлювати, що дитині необхідна спеціальна допомога.
Насправді, ви знаєте, з дітьми абсолютно не важко працювати. В першу чергу складна категорія буває батьків. Це невеликий відсоток батьків, які насправді усвідомлюють, що це не проблема в дитини, розумієте? Тобто, які рухаються вперед, розвивають ті сильні сторони і ті сильні якості дитини, які в неї є.